Правила поведінки на льоду. Швидке надання допомоги людині, яка потрапила в біду, можливо тільки в зоні дозволеного переходу. Якщо під вами затріщав лід і з'явилися тріщини, не лякайтеся і не біжіть від небезпеки. Плавно лягайте на лід і перекочуйтесь в безпечне місце. Обережно, в цих місцях навіть в сильний мороз тонкий лід. Увага! В таких місцях під снігом можуть бути глибокі тріщини та розломи. Будьте обережними, під снігом можуть бути тріщини та лунки. Небезпечно виходити на лід поодинці. Як допомогти людині, яка провалилася під лід? Сповістіть, що йдете на допомогу. Візьміть з собою ремені, шарфи, дошку, жердину або лижі. Покладіть під себе лижі, дошку, фанеру і повзіть на них. Наближаєтесь до ополонки тільки повзком, широко розкидаючи руки. Не підповзайте до самого краю ополонки. Кидати зв'язані ремені, шарфи або дошки треба за 3-4 метри до провалу. Надання допомоги потерпілому на льоду. Коли ви провалилися під лід, розкиньте руки, намагайтесь вийти на міцний лід, кличте на допомогу. Надання допомоги потопаючому, подаючи руки. Надання допомоги потопаючому подачею драбини або без неї. Коли рятівників двоє, то краще, якщо другий буде тримати першого за ноги, а перший, в свою чергу, подасть руку потопаючому. Надання допомоги потопаючому за допомогою лиж і мотузки, допомагаючи потопаючому наближатись до нього повзком. Краще опиратися на дошку або лижі.